Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про причини та наслідки несподіваного візиту глави Пентагону, про гучні заклики з Китаю, а також про те, що очікувати Україні. Розпочнемо з коротенького опису подій на фронті. Сьогодні у нас 635-й день повномасштабної російсько-української війни. Якщо ми звернемо увагу на статистику втрат російських окупантів, то побачимо, що порівняно з попередньою добою вони знизились десь у 2 рази. Російська окупаційна армія за минулу добу втратила 640 військовослужбовців. Тобто ми навіть бачимо якусь таку динаміку за останні тижні, таку статистику, такі навіть хвилі цих м'ясних штурмів. Один день окупанти втрачають більше тисячі людей, наступний день в 2 рази менше, потім знову більше тисячі, а знову в 2 рази менше. Ну, справді такі хвилі м'ясних штурмів. Це говорить нам про те, що, по-перше, окупантів дійсно сточується наступальний потенціал, ці штурмові ресурси, і їм потрібен час для того, щоб знову такою лавиною піти. І не дарма вчора були заяви від спікера Сил оборони Таврійського напрямку. Але, по-друге, потрібно розуміти, що у Кремля є ресурси, і, на жаль, ці наступи, атаки, ці м'ясні штурми продовжуються. Сьогодні є повідомлення від Генштабу ЗСУ, що відбулося на фронті 46 бойових зіткнень. При цьому, що важливо, що окупанти атакують не лише в основному на Авдіївському напрямку, а є вже повідомлення про те, що вони намагаються атакувати на Куп'янському та Бахмутському напрямках. Але необхідно підкреслити, що ситуація на Бахмутському напрямку погіршується. Сьогодні ввечері з'явилось повідомлення від Сил оборони України, що саме в тому числі і на цьому напрямку ворог зібрав резерви і вже 2 тижні атакує. Таким чином, ситуація на фронті вкрай складна. Окупанти намагаються оточити Авдіївку, не дивлячись ні на що, ні на які втрати, і при цьому вони вже накопичили ресурси і на Бахмутському напрямку, де просуваються Сили оборони України. І там атакують вже 2 тижні. Щодо контрнаступу ЗСУ, Сил оборони України. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що ЗСУ контратакували поблизу Авдіївки і досягли певних успіхів. Важливо контратакувати, тому що окупанти витрачають багато ресурсів, в першу чергу людських, ці м'ясні штурми. Якщо давати можливість їм закріпитися, то відповідно вони будуть потихеньку просуватися. Тому, коли є повідомлення про успішні контратаки ЗСУ, це дуже добре, щоб вони бачили, що вони витрачають ресурси, а ніякого просування немає.
Також Американський інститут вивчення війни повідомляє, що українська армія продовжувала наступальні операції на заході Запорізької області. Крім того, є повідомлення щодо лівобережжя Херсонщини. Зокрема, в соціальних мережах ті ж окупанти навіть ниють, виють, розказують про те, що ЗСУ розширюють плацдарми, але поки зберігаємо інформаційну тишу, поки немає офіційних заяв. Ну а тепер перейдемо до топової новини сьогоднішнього дня, а саме до візиту глави Пентагону, міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна в Київ. Чому я кажу про те, що це несподіваний візит? Ну, по-перше, тому що про цей візит публічно ніхто не оголошував. А по-друге, в Україні багато експертів активно коментують цей візит, намагаються розібратися з його причинами, наслідками. Звісно, я також хочу сказати свою думку і хочу, щоб ви звернули увагу на те, що цей візит є символічним, тому що вчора ЗМІ американські, міжнародні, українські повідомили про велику статтю Байдена «Вашингтон Пост», у якій президент Сполучених Штатів Америки закликав продовжувати підтримувати Україну, що військова та інша підтримка для України важлива в першу чергу для Сполучених Штатів Америки, що це інвестиція в безпеку. А сьогодні ми бачимо такий візит, офіційний візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Є ще новини на тлі цього візиту, але я одразу хочу сказати, коли відбуваються такі візити, як правило, Україна отримує чергові партії військової допомоги. Так сталося і цього разу. Є повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні новий пакет військової допомоги на суму 100 мільйонів доларів. Звісно, ми бачимо, що крайні пакети військової допомоги від Сполучених Штатів не такі великі – 150 мільйонів доларів, 100 мільйонів доларів. Але потрібно зауважити, що немає ще рішення Конгресу, не проголосований законопроект, республіканці висувають свої вимоги, і у адміністрації Байдена залишилось десь близько 5-6 мільярдів доларів. Тому розтягують і Україні дають такі відносно невеликі пакети військової допомоги. Але ця допомога потрібна, тому що ці 100 мільйонів доларів – це в першу чергу боєприпаси, які зараз надзвичайно потрібні. Звісно, президент України подякував Ллойду Остіну, Сполученим Штатам Америки. І щодо цього пакету військової допомоги, я хочу зазначити, там є такий цікавий момент. А саме те, що Міністерство оборони Сполучених Штатів повідомило, що Україні постачається всього лише одна якась невідома установка «Хаймарс».
Мілітарний пише, що це цілком може бути, що Україні відправили установку нову для випробування у бою нових ракет GLSDB. Це ті ракети, які мають дальність до 150 кілометрів, тобто це свого роду новинка. І очікуємо на те, що будуть поставки масовані цих ракет, тому що вони коштують відносно недорого, близько 40 тисяч доларів за ракету, ну і велика дальність – 150 кілометрів. Тому очікуємо хороших новин. І я ще одразу хочу сказати, що президент України Зеленський сьогодні не лише зустрічався з Ллойдом Остіном, а й з журналістами американськими. ЗМІ пишуть, що президент України зустрівся з медійним рупором республіканців. Це важливо. Важливо, що президент України, українська влада активно працює над тим, щоб якось вплинути на партію республіканців, щоб якось вплинути на громадську думку в Сполучених Штатах Америки. Міністр оборони США гучно заявив, що він переконаний у підтримці України в обох палатах Конгресу США. Знову ж таки, будемо сподіватися, що ця підтримка буде і якнайшвидше. Нагадаю, що вчора були повідомлення в американських ЗМІ, що буде проголосований законопроект про підтримку України, але десь через місяць, можливо, навіть довше придеться чекати. Проте я в котрий раз наголошую, чекаємо результату, тому що є багато інсайдів про перемовини республіканців, демократів, але ми спостерігаємо лише за тим, щоб допомога була якнайшвидше. Багато ми чули заяв, а по факту ми бачимо, що рішення не прийнято. Крім того, про що необхідно обов'язково сказати, це те, що глава Пентагону підтвердив дату нової зустрічі в форматі «Рамштайн». Вона відбудеться уже в середу, 22 листопада. Формат важливий. Також очікуємо хороших новин, які будуть прийняті рішення, тому що зараз ситуація для України вкрай важка. Я нагадаю, що 4 дні тому в британському міжнародному виданні Time вийшла стаття про те, що для України зараз патова ситуація, яка триватиме ще мінімум рік. Чому кажуть про патову ситуацію? А справа в тому, що Україна не має ресурсів, насамперед боєприпасів для того, щоб продовжувати активні, такі масовані контрнаступальні дії. Потрібні снаряди, ресурси, потрібна вогнева міць. У України зараз немає цих ресурсів, і тому військові експерти, оглядачі Великобританії та й не тільки кажуть прямо про те, що Україна наступний 2024 рік буде в основному обороні. І лише наприкінці 2024 року, і лише в 2025-му на початку Україна знову може піти на такий масштабний контрнаступ. Тому, судячи зі всього, Україні буде дуже важко, але багато залежить від того, що відбудеться в Сполучених Штатах Америки.
Не тільки, тому що є ще цікаві новини щодо Німеччини, але про це я скажу в окремому випуску. Важливо, що на тлі таких новин щодо недостатнього рівня військової допомоги від країн-партнерів від Заходу Україні, сьогодні пролунала гучна заява від секретаря Ради національної безпеки і оборони України Данілова, який сказав прямо: через 15 років постане вісь зла Китай, Іран, Росія, якщо Захід не отямиться. І ви знаєте, насправді такі заяви, вони повинні лунати, тому що Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, інші потужні країни Заходу, поза всякими сумнівами, повинні допомогти Україні. Поставки обладнання, технології повинні прискорюватися. Україна повинна отримати ту зброю, яку просить, і в тих обсягах, які просить. Але, що цікаво, на тлі такої заяви Данілова з'явилась цікава новина щодо Китаю. А саме те, що відбулася телефонна розмова між лідером Китаю Сі Цзіньпіном і президентом Франції Макроном. І тут, що важливо, це те, що Сі Цзіньпін закликав французів інвестувати в китайську економіку. Він запросив більше французьких компаній розвивати бізнес у Китаї та інвестувати в китайську економіку. Необхідно підкреслити, що недарма в американських ЗМІ писали прямо про те, що однією з головних причин потепління дипломатичних відносин між США та Китаєм, а також, відповідно, нещодавнього візиту Сі Цзіньпіна в Сполучені Штати Америки, була саме економічна причина. Тобто лідер Китаю хоче продемонструвати країнам Заходу, західним компаніям, що в Китай потрібно інвестувати, що потрібно вкладати гроші в китайську економіку, що це вигідно, що не потрібно хвилюватися ні за що. Таким чином, він хоче, щоб якось зменшився відтік капіталів з Китаю. Ми зараз бачимо, чуємо, що лунають знову гучні заяви від Сі Цзіньпіна вже щодо французького бізнесу, такі заклики від нього. А тут одразу хочу сказати, що тренд зараз невигідний для Китаю. Невигідний тренд, коли західні транснаціональні компанії, в першу чергу, виводять свої капітали з Китаю, і інвестиції зараз значно нижчі. І в середньостроковій перспективі для Китаю це буде дуже невигідно. Тобто значно знизиться темпи економічного зростання. Але особисто я не думаю, що такі заяви якось так сильно вплинуть на ситуацію, на ці тенденції. Всі все чудово розуміють. А закінчимо цей випуск на хорошій новині для України. ЗМІ повідомляють, що Японія надасть Україні ще 160 мільйонів євро для відновлення економіки. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.